На Голос ТВ новий інтернет-проект «Голос народу» для українського народу, де ви, шановні телеглядачі, матимете можливість почути та побачити думки громадських діячів, суспільно активних як і чиновників, так і співаків, політиків та просто українців. Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас в проєкті «Голос народу» для українського народу на інтернет-телепроекті «Голос ТВ» досить відомий громадський діяч Прикарпаття, координатор міської самооборони Івано-Франківська Юрій Лоп'янецький. Вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Юрію, місія самооборони зараз є вкрай важлива взагалі, як і в Україні, так і на Прикарпатті, тому що не кожен зголошується їхати на схід і вести ту допомогу та десь займатися і опікою громадськості тут, врегульовувати різні конфліктні ситуації. Як вам це все вдається? Розкажіть трошки про свою діяльність, так? Про ті надбання, про ті напрацювання, які були протягом останнього року, і що плануєте робити наступний рік?
Ну, основною нашою задачею зараз все ж таки є допомога нашим бійцям, які зараз захищають суверенність нашої держави, це воїнам АТО. В нас немає різниці, чи це добровольчі батальйони, чи це військові формування, чи це міліцейські формування, чи це зведені загони. Ми стараємося допомогти усім, хто звертається, усім тим, з ким у нас вже налагоджені контакти. Їздимо, починаючи від Харкова, закінчуючи Маріуполем, знайомі вже з дуже багатьма підрозділами, з деким дотепер спілкуємося просто по телефону, тому що передаємо або новою почтою, або іншими волонтерами, тому що весь фронт осягнути дуже важко, десь стараємося ділитися, хто куди їде, що везе. От, напрацювання на місці – це все ж таки боротьба з тією корупцією, зловживаннями, які, на жаль, залишилися. Десь щось вдається, десь щось не дуже. Але я думаю, що в нас люди після Революції Гідності, після тих подій, які зараз на сході України, люди, свідомість у них міняється.
Самооборона, яка була рік назад, і та, яка є зараз. Чи це одні й ті самі люди, чи є нові люди, і чим конкретно, основні, яка форма діяльності вашої напрямки?
Формат помінявся дуже сильно, люди помінялися. Дуже велика маса самооборонівців зараз на фронті. В різних підрозділах, кажу, в різних, і в добровольчих, і військових, і в міліцейських. Приходить багато нових, багато відпадає, тому що не завжди теж є щирі люди, які попадаються з патріотичними, дехто шукає якоїсь власної вигоди, тому стараємося десь відсівати цих людей. Але основна, кажу, основна маса – це зараз патріоти, люди, які хочуть змінити, які хочуть допомогти.
Що насправді зараз відбувається на Сході, та як ви, як ніхто інший, маєте можливість про це говорити, будучи там, і кожні 2 тижні, так ви їздите? Чи?
Ну, в нас так не лімітується, є машина, є поїздка, Тривожна валіза вдома завжди зібрана, тобто на збори 10 хвилин, і ми їдемо.
Що насправді відбувається на Сході?
Дуже важко описати ситуацію, тому що, якщо чесно, навіть от блокпоста від блокпоста відрізняється, військове формування одне від другого, навіть якщо вони рядом, відрізняються. В одних проблеми з харчуванням, в інших проблеми з теплою одежею, в декого проблеми з питною водою, комусь не вистачає медикаментів, комусь не вистачає спецзасобів. Ну, по спецзасобах критична ситуація у більшості підрозділів. Це прибори нічного бачення, це тепловізори, це дальноміри, це оптика, це банально наколінники. Важко. Ситуація на фронті зараз досить складна, ви знаєте, ви дивитесь всі новини. На жаль, агресор пішов в наступ. Хлопці намагаються усіма силами стриматись. Бойовий дух навіть більше, ніж був на початку. Ніхто не хоче здавати рідну землю. І нема різниці, чи це хлопці з Заходу, чи з Центральної України, чи з Сходу. Всі говорять, що це одна єдина Україна. І Донбас, і Франківськ, і Галичина, і Волинь – це все єдина неподільна Україна. І вони будуть відстоювати будь-яким.
Як ви думаєте, коли завершаться ці воєнні дії, в Україні наступить мир і люди зможуть вже не тільки займатися благодійністю і волонтерством, а активною роботою по відновленню як і східних територій, так і десь стабілізації ситуації тут на Заході?
Я думаю, що роботи в нашій державі ще буде для всіх багато, тому що нам потрібно все ж таки ламати ці старі стереотипи, ламати стару систему, корупційну систему, яка прогнила до кісток, змінювати формат відношення людей самих до себе, змінювати формат ведення державницької політики, змінювати формат виховання молоді, це патріотичний, це фізичний і взагалі розвиток держави нашої в цілому.
Що ви можете побажати всім українцям, яким дійсно не байдужа доля України? Що їм робити, куди рухатися?
Їм насамперед, я думаю, що треба терпіння. Терпіння, віри, надії і витривалості. Тому що в багатьох людей опускаються руки, є багато перешкод, є багато труднощів. Деколи здається, що вроді щось робиш, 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 в кінці воно не виходить, але робиш далі і виходить. Можливо, я кажу, не на 100%, нехай на 10, нехай на 20, але цей результат позитивний. І саме більше, коли ти от, навіть якщо це брати по сходу, привозиш хлопцям те, що вони просять, їхній просто щирий погляд і подяка – це, напевно, найбільша винагорода. І ти розумієш, що це все було не дарма.
Скажіть, будь ласка, якщо є багато в нас людей, які дійсно хочуть допомогти, але не хочуть, щоб це пішло у неправильне русло, щоб воно дійсно дійшло до солдатів, з ким можна з цього приводу комунікувати з вашої сторони, де можна отримати інформацію, побачити звітність, і як ви працюєте взагалі з меценатами, маєте, в принципі, можливість також і навіть зараз сказати дякую, щоб люди знали, хто це, І щоб знали, що це дійсно іде для тих людей, кому вкрай необхідна ця допомога на Сході.
Ну, насамперед, збір, пункт прийому знаходиться в обласній державній адміністрації, там є плакат «Підтримай армію України», це центральний пункт збору, туди привозять люди з районів, туди привозять просто люди, приходять підприємці, приходять бізнесмени, допомагає нам і обласна державна адміністрація, допомагають і міліція, і СБУ, це мається на увазі в координації, в супроводі. Перерахувати всіх зараз найбільше прості люди.
Хто допомагає найбільше?
Найбільше прості люди, тому що в них десь найбільше є от ця доброта, це розуміння, у дуже багатьох із них або хтось з сім'ї, або хтось з родичів, або просто хтось знайомий по роботі. Так уже сталося, що наших хлопців там уже дуже багато, тому десь хтось багато розуміє, вони дзвонять, говорять про реальні потреби. У нас є багато організацій, спільно з якими ми працюємо. Зараз об'єднуємо волонтерський рух, робимо один єдиний координаційний центр, там буде медична допомога, там буде психологічна допомога, юридична для оформлення статусу, логістичний центр по відправці. Тобто ми хочемо це зараз форматувати, зробити один єдиний склад тут у нас Івано-Франківський обласний, і з якого будуть грузитися всі машини, які будуть їхати в будь-якому напрямку, для того, щоб максимізувати, бо у нас є такі моменти, що в одне місце їдуть дві машини з різних сіл. От для того, щоб не було так, що на одному блокпості є все, а на іншому нема нічого, от робиться це якраз логістичний центр. На жаль, у нас зараз в області є дуже багато псевдофондів, псевдоволонтерів. У нас така була ситуація перед виборами, коли всі піарилися. На жаль, після виборів дуже багато з них пропало. От, зараз є дуже багато фондів, особливо це ті, які ходять з скриньками по вулицях. Ми перевіряли ці фонди, звітності в них практично немає ніякої, куди йдуть гроші, нікому не відомо. Є моменти, коли навіть фіксували, що волонтери з цих скриньок витрясають гроші. І тому є прохання до людей: не кидайте гроші на вулицях, якщо ви хочете, купіть краще 2-3 пари носків, купіть теплі рукавиці, купіть теплу шапку, теплий светр, принесіть в пункт прийому, і це дійсно попаде солдатам, дійсно попаде туди, куди потрібно. Тому є зараз така проблема, дуже багато з цих фондів зареєстровані з харківською пропискою, десь з Вінницькою, Запорізькою, підставні особи тут знімають приміщення. Є такі, які навіть привозять волонтерів зі Львова, з Тернополя, це наймають їм житло, це їм платять заробітну плату, і решта коштів просто за рахунок галичан. У нас був навіть один фонд, який був кримським депутатом відкритий, і який відверто підтримує сепаратистів. От, слава Богу, підключилася СБУ, зараз ними якраз займаються служби.
Отож, для того, щоб не повестися на провокації, на такі, умовно кажучи, неправильні і незаконні дії, будьте уважні, кому ви допомагаєте, тому що допомога кожного українця зараз край необхідна для нашої української армії. І маючи великий рівень довіри, дійсно самооборона, яка Щоденно, цілодобово працює, знає проблеми, які є. Звертайтеся в пункт прийому Грушевського, 21, це в місті Івано-Франківську, на першому поверсі обласної державної адміністрації. Якщо у вас є можливість допомогти, допомагайте. А вони радо будуть, не те, що радо, вони дійсно звітують кожного дня про ту допомогу, яка надходить, та про ту роботу, яку вони роблять. Сьогодні у нас в гостях був координатор міської самооборони Івано-Франківська Юрій Лоп`янецький. Я вам дякую за час, який виділили на нас.
Дякую вам.
А вам всім дякуємо за увагу і до скорої зустрічі.
Oh ma douce.